Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка дута жилетка. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, щоб ви підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюйте чайок, доставайте печеньки. Всім приємного перегляду. Жилетку розберемо всю, подивимося повністю, що випадає в мішку. Класна жилетка, дута, чоловіча. Ні, це жіноча шістнадцять, думав чоловіча. Так, жіноча, так само ел ікс ел. Хімалаї, двохстороння, флісова червона, Гімалаї, класна, чоловіча, великий розмір, стьогана жіноча. На рибалку чоловіча, крута. Продовжуємо перегляд мішка, все розберемо, все подивимося. Розпаковка без купюр. Стьогана жіноча, Петер Шторм. Ще Регатта Outdoors. Стьогана легенька, пухова. Розмір L. Рибацька, крута, розмір два ікс ел, Outdoor. Вау, стьогана легенька, пухова, крута. Стьогана чоловіча L, два ікс ел. З капюшоном. Так, крута жіноча на цигейки. Це у нас на ю ес бі. Підігрів будь-яку погоду, легенька, ксіомівська, схоже. Так, це у нас іде термо. Регата Outdoor, стокова, нова, класна, стьогана, легенька, пухова, чоловіча. ікс ел. Ще стьогана, легенька, Outwork, крута, розмір L. Легенька, жіноча, рожева. З капюшоном, фірма Kengo. Крута фірма. Продовжуємо. Чоловіча, крута, вау, легенька. Tokyo Landry, крута фірма. Розмір два ікс ел. Ще, ну тут нічого страшного, простірнути, стряхнути і буде нормально. З капюшоном, барашка, легенька, стьогана. Стьогана, легенька, крута, вау, фірма Superdry, вау. Вау, крутяк з капюшоном, капюшон відстягується. Вау, ще крута. З капюшоном. Повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.